Ранок розпочався тривогою у декількох областях України. Вже маємо прильоти. Московія ракетами вдарила по Слобідському району Харкова. Осколкове поранення отримав 48-річний чоловік. Нині він в лікарні у стані середньої важкості. Учора ввечері окупанти обстріляли пологове відділення лікарні в Херсоні. Вгатили по місцю, де тільки народилося дві дитини. До атаки лікарі встигли завершити кесарів розтин. На час обстрілу в закладі перебувало 5 жінок після пологів. Вони дивом не постраждали. Армія Московії демонструє ознаки виснаження сил під Бахмутом. Такого висновку дійшли аналітики Американського інституту вивчення війни. За їхніми словами, окупанти перейшли до тактики штурмів малими групами, подібного до того, як вони були змушені вчинити на Херсонщині в серпні, коли вичерпали свої наступальні можливості. Усю ніч потерпала від ворожих ударів Нікопольщина. Окупанти 8 разів обстріляли регіон з градів та важкої артилерії. Найбільше постраждала Червоногригорівська громада. Російські снаряди понівечили там з десяток приватних будинків та господарських споруд, магазин, автівку, 4 газогони та 2 лінії електропередач. Побили 20 сонячних панелей. Люди, на щастя, не постраждали. На Волинському та Поліському напрямку ситуація без суттєвих змін, повідомили у ранковому зведенні Генштаб. За інформацією прикордонників, поблизу кордону з Білоруссю немає наступального угруповання, здатного здійснити вторгнення до України. Кількість ворожих військових не змінюється, як і їх характер дій. Хочу завершити все ж позитивними новинами. 103 тисячі 770. Саме стільки путінських орків стали добривом для нашої землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 550 солдатів Московії. Металобрухтом стали ворожий танк, 13 бойових броньованих машин, артилерійська система і ще багато різної техніки окупантів. Тим часом в Московії міг згоріти ще один військкомат, але цього разу, на жаль, не вийшло. Його намагалось підпалити подружжя пенсіонерів. Стареньких затримали на гарячому біля будівлі військового комісаріату. Великого загоряння шкода не вийшло, але вікно таки згоріло.